У треті роковини Великої війни Європа демонструє цілковиту підтримку України у її боротьбі з російською агресією. Представники сорока двох країн, загалом тринадцять великих делегацій прибули до Києва. Керівники Євросоюзу, президенти Латвії, Литви та Фінляндії, прем'єри та головні дипломати низки країн. Вони подякували українцям за мужність і, крім слів підтримки, привезли фінансову допомогу. Канада готова передати Києву три з половиною мільярди, отримані зі заморожених російських активів. Норвегія теж пообіцяла три з половиною мільярди військової допомоги. Литовський президент Гітанас Науседа запропонував зафіксувати дату вступу України до Європейського Союзу – перше січня дві тисячі тридцятого року. Які ще лунали заяви і обсяг допомоги? Далі.
The Republic of Finland, Alexander Stubb.
Європа і Канада сьогодні підставляють плече підтримки Україні.
President of the President of the Republic of Lithuania, Gitanas Nausėda.
На третю річницю повномасштабного вторгнення Росії та на тлі певної зміни курсу Сполучених Штатів Київ нині став столицею міжнародної політики.
Of Estonia, Kristen Michal. Prime Minister of Iceland, Kristrún Frostadóttir.
До нас прибули керівники Євросоюзу та лідери тринадцяти держав, зокрема Данії, Іспанії, Латвії, Литви, Канади, Норвегії, Фінляндії, Швеції та інші.
Prime Minister of Norway, Jonas Gahr Støre. President of the Government of of the French Republic, Benjamin Adam.
День почали із вшанування тих, хто віддав життя за свободу нашої країни. Центральна сьогоднішня подія – пленарне засідання під назвою «Підтримуй Україну».
Зокрема, і президентка Європейської комісії у складі бачимо, як президент України вітає очільницю делегації Ісландії, прем'єр-міністра Естонії.
Відкриваючи його, президент України Володимир Зеленський нагадав, те, що триває, це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна.
Цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність.
Український президент вважає, що сигналом про мир від окупантів може стати звільнення Росією всіх українських полонених. Україна готова до обміну всіх на всіх. Володимир Зеленський вкотре наголосив, за столом перемовин Україна має бути разом з Європою та Сполученими Штатами супроти Росії. Також Зеленський закликав єднатися і українців у себе вдома, і європейців на своєму континенті, і кожному робити більше, аби подолати зло. В Є С згодні, європейцям слід зміцнити Україну, щоб вона могла відбити російську навалу.
Мирна нація, на яку напали без жодних причин, окрім імперіалістичної одержимості Путіна. Але ми віримо у вільну, суверенну Україну, яка рухається до Євросоюзу, і ми будемо формувати це майбутнє разом. Війна в Україні залишається найбільшою кризою для майбутнього Європи. Це не лише про долю України, яка зараз на кону, це про долю Європи. Тож наш перший пріоритет – розширити стійкість України.
Прем'єрка Данії Мете Фредеріксен погодилася: годі вже слів, час діяти і діяти негайно.
Нам слід підтримати Україну і пришвидшитися, щоб мати можливість захистити себе і стримувати Росію. Думаю, у нас є кілька місяців, щоб ухвалити всі необхідні рішення. Інакше буде надто пізно. Настав час заступитися за Україну і за Європу.
Слава Україні!
Перед приїздом до Києва вона сказала, що Сполучені Штати створюють дуже велику невизначеність щодо війни Росії проти України, а несправедлива мирна угода загрожує ще більшою війною для України, ніж теперішня війна. Путіну ж довіряти не можна, і вона не вірить, що він прагне миру. З нею згоден і президент Фінляндії, країни, яка добре пам'ятає, що таке агресія росіян. Тому Фінляндія цілковито підтримує Україну у її євроатлантичних прагненнях, і Росія тут не повинна мати жодного впливу.
У цих переговорах є кілька речей, які абсолютно не розглядаються. Один із них – членство Є С. Не Росія ухвалює рішення про членство в Є С, це робить Європейський Союз. Два – НАТО. Не Росія ухвалює рішення про членство в НАТО, а сам Альянс. Три – українська оборона. Не Росія вирішує, що має Україна на кордоні, коли, де і як.
Президент Литви Гітанас Науседа закликав до конкретики, запропонував зафіксувати чітку дату вступу України в Є С.
Безпека Європи залежить від безпеки України. Саме тому давайте прискоримо вступ України до Є С. Я пропоную дату перше січня дві тисячі тридцятого року. І відкриття першого кластеру переговорів можна здійснити вже впродовж кількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до Є С невідворотнім. І наостанок я хотів би зазначити, що Україна потребує справжніх гарантій безпеки.
А поки не слід забувати, з чим мають справу Україна та західна цивілізація, закликав канадський прем'єр Джастін Трюдо.
Це конфлікт, якого Україна не хотіла і не провокувала. Ця війна розпочата з однієї причини – бажання Росії стерти українську історію та розширити свою імперію.
Тож гості привезли й конкретну допомогу – військову та гуманітарну. Йдеться про мільярди доларів у грошах і зброєю. Крім того, Канада заявила, що передасть українцям три з половиною мільярди доларів заморожених російських активів. А президент Європейської ради Антоніу Кошта оголосив, що скликає на шосте березня засідання Ради для обговорення подальшої підтримки України. ЗМІ пишуть, що Є С може збільшити обсяг військової допомоги до тридцяти мільярдів євро. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Вечір, країно. Думаю, сьогодні кожен і кожна з нас згадують той день. Четвер, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День, коли країна обрала боротися і в результаті замість російського параду Хрещатиком за три дні, за три роки після початку Великої війни до Києва приїхали лідери країн-партнерок, лідери Європейського Союзу для того, аби підтримати нас з вами, підтримати Україну. І більше про це дізнаємося у речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. Пане Георгію, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Розкажіть, який головний посил цього форуму?
Ну, власне, посил в назві цього саміту Support Ukraine, підтримуйте Україну. Я думаю, це найкраща відповідь усім скептикам, бо тринадцять е, делегацій високого рівня сьогодні в столиці України. Загалом сорок дві е, учасниці, країни-учасниці і міжнародні організації цього саміту, включно з тими, хто був онлайн. Це демонстрація підтримки України, міжнародної підтримки України. Я думаю, сьогодні міністр Андрій Сибіга, власне, підкреслив те, що це найкращий знак, що Україну підтримують. Тому всі, хто мав сумніви, всі, хто мав там побоювання за останні тижні через всі ці там заголовки в медіа, от, власне, сьогодні в Києві Україна, президент Зеленський продемонстрували, що підтримка України є, вона консолідована. І дуже важливо, що не лише виступи пролунали. Держави оголосили про конкретні рішення на підтримку України, про нові е, пакети військової допомоги, про нові е, якісь рішучі політичні кроки. Це дуже важливо. Ми це цінуємо, ми вдячні надзвичайно нашим міжнародним партнерам, які принципові, які з нами, які сьогодні продемонстрували цю підтримку.
А чи готові передусім наші європейські партнери збільшувати підтримку України в умовах, коли Сполучені Штати говорять про те, що проблеми Європи має вирішувати Європа?
Ну, дивіться, я тільки що якраз модерував пресконференцію лідерів, де питали це питання, зокрема, від деяких ЗМІ лунало до європейських лідерів, до очільників Європейського Союзу, і від них однозначна відповідь: готові. Європа вже ну, робить дуже суттєвий внесок, якщо подивитися на те, скільки ресурсів, скільки військової допомоги надано Україні. І Європа розуміє, що так, йдеться про безпеку і їхню власну. Тобто у них є власний інтерес в тому, щоб підтримувати Україну, тому ми бачимо ці сигнали і готовність збільшувати підтримку, так. І зараз вся українська дипломатія, знову ж таки, міністр Сибіга, президент Зеленський працюють якраз над тим, щоб європейська підтримка збільшувалася. Дивіться, це потрібно незалежно від того, що відбувається з іншого боку океану. Європа має ставати більш самодостатньою, збільшувати військове виробництво, інвестувати більше в українську оборонну промисловість. Все це відбувається, тому е, українська дипломатія використовує цей момент, зокрема для того, щоб посилити європейську підтримку, що би не відбувалося в інших країнах-партнерах і в інших країнах світу.
Пане Георгію, я дивилася перелік країн, які, чиї делегати приїхали сьогодні і хто вмикався онлайн, але я не побачила в жодному вигляді представників Угорщини там. Тобто Угорщина якусь особливу свою думку таки вирішила продемонструвати.
Ну, давайте не будемо виділяти окремі країни, а сконцентруємося на тих, хто був. І насправді це найважливіше, я думаю, демонструє солідарність, яка є країн із нами. Ми розуміємо, що низка країн могли, щось могло не виходити за графіками лідерів або з якихось інших причин не підтримали. Але я думаю, що краще концентруватися на тих, хто був. І це дійсно наші друзі, це ті, хто нас підтримують. І це потужні країни. Дивіться, була, були країни і Європи, і Північної Америки. Це така хороша коаліція сильних, сильних країн, відданих принципам, тим, які ми поділяємо з ними. Тому давайте концентруватися насамперед на них.
Ну, хочеться консолідуватися на хорошому, але от буквально протягом тридцяти-сорока хвилин Генасамблея ООН має розглядати резолюцію щодо третьої річниці, приурочену до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії до України. І Сполучені Штати сказали, що вони не підтримуватимуть проєкт резолюції, написаний Україною та Європейським Союзом, де конкретні визначення, де війна називається війною, Росія агресором. Як ми в цій новій реальності будемо жити?
Глава ем зе ес коментував це на днях. Україна підготувала разом із партнерами, не одна, а разом із партнерами підготувала проєкт резолюції ООН до третьої річниці повномасштабного вторгнення, в якій, власне, продовжується серія резолюцій, яка була з дві тисячі двадцять другого року. Тобто є певна логіка теж документів ООН, фіксація позицій чітких, яку, які займає Генасамблея. І Україна в цьому руслі, в цій логіці продовжила свій, свою роботу в ООН разом з понад п'ятдесятьма країнами, які стали коспонсорами, тобто спів, ну, скажімо так, співспонсорами цієї резолюції, внесла цей документ. Це було, розробка його почалася давно, робота над консолідацією голосів теж почалася ще там в січні, якщо я не помиляюся, і велика робота була пророблена, насправді, для того, щоб зібрати голоси. Ми е, ухвалили рішення продовжувати е, працювати над нашою резолюцією, все-таки її виносити в залу Генасамблеї. Зараз дійсно вже залишаються лічені, мабуть, години до того, як ця резолюція буде голосуватися. Ми сподіваємося, що держави продемонструють свою підтримку, принциповість, продемонструють, що вони підтримують. Це ж не справа навіть не в підтримці лише України, справа в підтримці базових принципів, територіальна цілісність, статут ООН. Всі країни зацікавлені в цих базових принципах, щоб кордони не порушували силою, щоб агресор був засуджений. Україна в цьому плані виступає за універсальні цінності, не лише просто за, за себе, за, скажімо так, те, що нам болить. Тому ми вважаємо, що цілком можуть держави підтримати наш проєкт і працюємо над цим. Зараз йде дуже-дуже активна дипломатична робота Там перебуває в Нью-Йорку заступниця міністра Мар'яна Беца, яка безпосередньо там на місці, можна сказати, веде цей дипломатичний бій за збереження, зміцнення підтримки України. Будемо дивитися, як буде відбуватися голосування.
Дякую, пане Георгію. Дивитимемося обов'язково. Це був Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України. Безумовно, міжнародна підтримка надзвичайно важлива, але головна сила України знаходиться тут, всередині. Мені передусім йдеться про найкращих людей, українських захисників та захисниць, які просто зараз не дають росіянам просуватися вглиб нашої країни, боронять нас, нашу незалежність, наші з вами життя. І я думаю,